Вітаю, друзі! На ваші прохання Мао Цзедун коротко. Отже, Мао народився тисяча вісімсот дев'яносто третього року в імперії Цін. Помер тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року лідером Китайської Народної Республіки. Тепер, щоб не було нудно, факти коротко. Перше. Ім'я в перекладі означає «вологий благодійний схід». Друге. Народився в сім'ї досить заможного селянина, в дитинстві був буддистом, а вже підлітком відмовився від буддизму. Третє. В тринадцять років кинув школу через суворого вчителя, який бив учнів. Четверте. Ніколи не чистив зуби, з рота дико смерділо. А на запитання про це відповідав: ви бачили коли-небудь тигра, що чистить зуби? П'яте. Очолив Комуністичну партію Китаю та розв'язав в країні громадянську війну проти лідера Гоміндану Чан Кайші. Ця кривава війна тривала з перервами двадцять три роки. За допомогою Радянського Союзу виграв комуніст Мао в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Шосте. Мао – найкривавіший диктатор всіх часів. Його комуністичний режим знищив більше ста мільйонів чоловік. Благо в Китаї їх завжди було багато. Подобається? Тисни вподобайку, пиши коментар. Сьоме. Як і належить комуністам, по смерті з його тіла зробили мумію та поклали ці мощі в мавзолей для поклоніння. Восьме. Першою дружиною Мао була його троюрідна сестра Ло Ісю, але він втік з дому, щоб з нею не жити. Дев'яте. Як для китайця-південця мав високий зріст сто сімдесят сім сантиметрів та яскравий сянтанський діалект в мові. Десяте. У Мао було чотири дружини. Друга, Ян Кайхуей, потрапила в полон і навіть під тортурами не відреклася від нього. Страчена. Що цікаво, ще коли вона була в полоні і терпіла муки за нього, Мао вже одружився з третьою жінкою Хе Цзичжень, з якою прожив сім років. Після цього кинув її та одружився на акторі, на акторці Цзян Цінь, з якою вже прожив до смерті. У Мао було шестеро дітей. Ставши диктатором, натворив цитат, які видали тиражем вісімсот мільйонів штук в червоній обкладинці. Під час так званої культурної революції цими книжечками прямо на вулиці часто забивали на смерть ворогів китайського народу. Дуже символічно.
Тринадцяте. Створив власне вчення маоїзм на основі марксизму, ленінізму, диктатури пролетаріату, народної війни, класової боротьби та конфуціанства. Чотирнадцяте. Пробував на основі комунізму модернізувати Китай, стати лідером світової економіки. Це увійшло як великий стрибок, а насправді нічого не вийшло і призвело, як і воєнний комунізм в Радянському Союзі, до голоду. П'ятнадцяте. За нього тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в Китаї організували знищення горобців, бо вони, мовляв, з'їдають мільйони тонн рису. Винищили, а потім мусили за валюту купувати за кордоном, бо розвелося дуже багато гусені та інших шкідників. Шістнадцяте. Мао з Пакистану привезли манго, і його почали просто обожнювати. Маю на увазі манго, причому в прямому сенсі робили пластикові муляжі, навіть на парадах носили як портрети. Сімнадцяте. В старості не мився, тому й називали старий Цзедун. Мав десятки коханок, яких заразив венеричними хворобами. Коли там приїжджала якась міжнародна делегація, то ну, Мао майже насильно запихали помитися, щоб він своїм смородом не злякав іноземців. Ну і пам'ятаєте, зуби і він не чистив, адже тигр зуби не чистить. Останні п'ять років тяжко хворів. Помер від інфаркту. Його мумію на даний момент, яка лежить в мавзолеї, побачило вже майже двісті мільйонів чоловік. Його останню жінку посадили, потім реабілітували, випустили. І тільки за його наступника Ден Сяопіна Китай сказав, що геть комуністичну економіку. І тоді став процвітати.